У Лозовій на Авилівській частині міста освітяни та працівники культури з самого ранку сьомого серпня розвантажували будівельні матеріали, надані благодійниками. Злагоджену та швидку роботу призупинили лише на хвилину о дев'ятій годині на загальнонаціональну хвилину мовчання.
Давайте е, згадаємо всіх загиблих. Вічна їм пам'ять.
До будинку культури «Будівельник» заносили мінеральну вату, рубероїд, цемент, дошки, цеглу. Це все має допомогти відновити культурний центр Авилівки.
На Авилівській частині міста ви зна- знаємо, що практично всі е, кому- е, заклади комунальні знищені Росією. Тому е, благодійники виступили ініціаторами надати будівельні матеріали для того, щоб почати відновлювати, відновлювати даний будинок культури.
Відновлення закладу планують почати з основного – даху, потім вимощення та встановлення вікон і дверей. Але перед цим депутати міської ради мають виділити кошти на ремонт.
Буде проведено тендер, ну і так орієнтовно очікуємо восени розпочати е, роботу, тому що, ну, дах – це першочергово.
Надана допомога стала результатом зустрічі Лозівського міського голови Сергія Зеленського з головою Харківського офісу У В К Б О О Н Річардом Евансом. Під час обговорення саме порушили потребу культурного простору на Авилівці.